Всім привіт! Економіст Райан Макмейкен назвав невірними всі прогнози Заходу про розвиток ситуації на Україні і швидкий крах Росії. У своїй статті для порталу Інституту імені фон Мізеса він заявив, що Росія вистояла під санкційним тиском, не планувала захоплення Європи, а також не стала ізгоєм на світовій арені. Незважаючи на зусилля США і НАТО перетворити події на Україні в Третю світову війну, вони залишаються суто регіональним конфліктом. Здається, велика частина світу не зацікавлена в тому, щоб іти на жертви заради втілення в життя політики США на Україні. Крім того, багато країн бачать притаманне американським розмовам про повагу національного суверенітету лицемірство, написав Макмейкен. Він додав, що Росія так і не приступила до спроб захоплення території Європи, чого побоювалися в Євросоюзі, а також змогла знайти способи зміцнити економіку на тлі колективних санкцій. Навіть вони, на думку економіста, не привели до ізоляції країни, змусивши Вашингтон витрачати сили і кошти ще й на вторинні обмеження проти тих, хто продовжує торгівлю з Москвою. Путін тим часом заявив, що Росія вийшла на новий цикл зростання економіки. При цьому багато країн стабільно голосують проти резолюцій, що засуджують дії Росії на Україні. У їх число входять найбільші світові економіки, в тому числі Індія і ПАР. Небажання вплутуватися в нову холодну війну Макмейкен пояснив тим же десятки держав світу зрозуміли, що Кремль не планує захоплювати нові території. Тим часом в Китаї назвали безглуздими і безсилими спроби США домінувати в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Такими епітетами зовнішню політику Вашингтона стосовно Пекіну охарактеризували журналісти, які відповіли на амбіції Сполучених Штатів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!